Цього четверга в сесійній залі міської ради були скликані збори голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків міста Броди, на які прибули також члени виконавчого комітету і представники комунальних підприємств міста. Присутніх керівників О С Б Б було проінформовано про останні новини з реформування житлово-комунального господарства. Зокрема, учасник четвертого всеукраїнського форуму О С Б Б, що наприкінці жовтня відбувся у Львові, депутат міської ради, голова комісії з питань житлово-комунального господарства та голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Валентина Біль інформувала колег про ті проблеми та перспективи у сфері житлово-комунального господарства, які були обговорені під час цьогорічного всеукраїнського форуму. Головні тези з виступу найдосвідченішого голови О С Б Б у Бродах – альтернативна форма управління житлово-комунальним фондом, якою є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, потребує великої праці, самовіддачі та ініціативності не лише з боку керівництва, а й кожного окремо взятого співвласника багатоквартирного будинку. Розчарованість у цій формі житлово-комунального врядування через неправильне обрання керівника об'єднання. Також Валентина Біль розповіла колегам про кредитну програму єдиного в Україні банку, який надає кредити для здійснення діяльності О С Б Б.
Впродовж десяти років в нашій державі і наша влада заявляє про житлово-комунальну реформу. Одна із тих пріоритетів, які створила закон наша держава, є створення О С Б Б. Але ця реформа на сьогоднішній день дуже йде тупо і складно. І можна сказати, що на сьогодні, коли в певні часи був великий поштовх створення О С Б Б, то на даний час створення О С Б Б призупинено. І це дуже е, стурбувало нашу державу, але проте вона майже ніяких кроків в цьому напрямку не робить. Хоча дуже активно заявляє про те, що створила закон про О С Б Б, який зовсім недосконалий, і дала відповідний закон про О С Б Б, відповідні терміни, які також недосконалі. І от, працюючи головами О С Б Б, голови нашої держави вирішили зібратися на такий форум і обговорити ці важливі питання.
Присутні, а це близько половини голів усіх зареєстрованих у Бродах об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, з великою цікавістю заслухали виступ авторитетної колеги. Адже шлях керівника об'єднання сьогодні є доволі тернистим. Раз, що до кінця не врегульоване законодавство, а по-друге, комунальники часто густо, м'яко кажучи, не розуміють проблем О С Б Б. До співпраці закликав керівник Ради голів О С Б Б міста Броди.
В особі голови правління, я вважаю, ви повинні бачити партнерів, помічників в наданні послуг, за які ви отримуєте кошти. Люди ж платять за те, що ви надаєте е, воду гарячу, холодну, водовідведення, тепло. І ми бу- повинні бути партнерами в цій справі, а не навпаки. От.
А це не моє. Ви собі вирішуєте. Тим паче, ну, е, є ж е, моменти, коли як би не хотів голова правління, що би він не, не, не старався, без е, втручання вашого нічого не може бути. Чи там перекрити подачу води, чи там, ну, інші, я, я не буду вникати в деталі, але ж, ну, так є. Тому я так думаю, що от е, з сьогоднішніх зборів я би хотів, щоб ми всі ем, винесли, е, ну, і зробили собі таке, е, ну, урок, чи я не знаю, як е, сказати, щоб все-таки не переводити стрілки. Стала ситуація, звертаються люди. Є люди, до яких, це ж, я рахую, що дуже добре, в часи е, колишні не було такого.
На сьогодні у Бродах діє вже півсотні об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Міська влада щороку приймає програму підтримки ініціативних мешканців багатоповерхівок. Озброєні новими знаннями щодо діяльності О С Б Б, учасники зборів намагалися вирішити спірні питання. Між головами об'єднань та комунальниками відбулося предметне обговорення наболілих питань. Задля реформування житлово-комунальної сфери напрацьовано багато ініціатив. Втім, чи стануть вони законами, залежить від законотворців. Але, як то кажуть, потяг рушив і зупинити його неможливо. Власники помешкань в багатоквартирних будинках, побачивши результати розпоряджання власними коштами з огляду на власні ж потреби, не повернуться до старої системи управління будинком. Тяжко, важко, але, як показує практика, бажання вчитися, ознайомлюватися із законами про місцеве самоврядування, небайдужа позиція керівництва і співвласників багатоквартирних будинків дають добрі результати, що помітні неозброєним оком. Руку господаря відчули вже чимало співвласників об'єднань, що успішно упродовж років діють у Бродах.